Доброго дня! Сьогодні у нас буде черговий пакуночок. Вчора мені прийшла ось така посилочка, вона з вогнями, зі світлом для велосипеда. Дійшла вона мені за 25 днів. Купив я також під час Gaga Deals, Гага знижок, розпродажу за $1.53 одна штука. Так. Ось таке світло. Наскільки я знаю, батарейок в комплекті немає. Начебто вони червоні, дуже цікаво упаковані, адже цей мішечок з пупиришками зверху, а не покриває все. Ось так. Ну, заявлено, що він червоний має бути. Але, як я бачу, тут різні кольори. Можливо, цей саме червоний. Ось він світиться. Має різні режими. Ось так. Зараз ми побачимо, як це все працює. А ще я хотів додати, що в описі не було сказано, що є батарейки в комплекті, але раз воно працює, значить вони є. Це у нас перший режим. Другий. Та третій. Досить гарно та прикольно. Набагато гарніше вживу, ніж на картинці. Ну що ж, дякую за перегляд. Всім удачі та до нових зустрічей!